Вітаю, шановні! Компанія SENSAR Development відкриває новий напрямок SENSAR Repair – ремонт під ключ. Це рятівне коло для тих, хто цінує свій час та гроші. Виконуємо комплексні ремонти для власників житла, які не хочуть мати клопоту з брудною роботою та хочуть швидко та якісно зробити ремонт, щоб найскоріше оселитися у новенькій квартирі. Також наша пропозиція буде цікава інвесторам, які воліють придбати готову квартиру для подальшої здачі в оренду і отримання швидкого прибутку, тим самим скоротивши термін окупності. Готовий ремонт під ключ пропонує замовнику цієї послуги буквально повернути ключ, відкрити двері і зробити крок в квартиру, повністю готову для проживання. Пропонуємо вам оглядини ремонту на прикладі однокімнатної квартири сорок три метри. Ми встановлюємо міжкімнатні двері, фарбуємо стіни, кахель на підлозі, монтуємо натяжну стелю, встановлюємо спліт-систему на опалення і охолодження, плюс меблювання. Вмістка гардеробна кімната з полицями. Спальня виконана в світлих тонах та облаштована всім необхідним для гарного відпочинку. Ліжко з ортопедичним матрацем та комплектом постільної білизни, приліжкові тумби, вмістка шафа з дзеркалом, письмовий стіл з кріслом, телевізор та текстильне оздоблення для затишку і комфорту. Санвузол оздоблений кахельною плиткою, встановлена душова кабінка, умивальник, електрична сушарка для рушників, санвузол з інсталяцією, дзеркало з підсвіченням, встановлена пральна машина, також бойлер на п'ятдесят літрів. А зараз хочу показати вам серце кожної квартири – затишну кухню-вітальню. Встановлений котел автономного опалення, оздоблення робочої зони, мікрохвильовка, духова шафа, варочна панель, повний набір посуду, мийка, двокамерний холодильник, обідній стіл зі стільцями. Родзинка цієї кухні-вітальні – панорамне вікно із гарними краєвидами на схід сонця та ролетами день-ніч. Інвестору надається вибір серед трьох стилів дизайну. Також є змога обрати теплі чи холодні тони та вирішити, чи потрібні меблі та техніка або ні. Власникам комерційних приміщень послугу надаємо індивідуально. Послуга SENSAR Repair доступна у всіх наших житлових комплексах. Впевнена, що багатьох зацікавить нова фішка від SENSAR. Тож звертайтесь за консультацією, обирайте квартиру своєї мрії та замовляйте ремонт у перевіреного девелопера.